Що ж, я вас вітаю, друзі, на моєму каналі. В даному відеоролику ви побачите відогляд найпопулярнішого будинку по продажам і те, як його замовники змінили для власних потреб. Замовлений ось такий будиночок. Я одразу хочу пояснити, чому цей будинок є найпопулярніший. Тому що він свої розміри і за свою ціну, тому що він невеликий, вміщує в себе абсолютно все. Розміри даного будинку шість на чотири вісімдесят плюс тераса шість на два сорок. І відразу хочеться пояснити, чому саме такі розміри. Що будинок був в габариті і ціна доставки була невисокою. А даний будинок оздоб, пофарбований кольором горіх п'ятдесят відсотків, тобто ми зупинилися з ними на такому кольорі, і він є найпопулярнішим варіантом. Тому що він справді дуже гарно виглядає, він на сонці непогано блистить, і справжній дерев'яний колір з графітовими цими ставками справді дуже гарно виглядає. І якась, і в нього є особливість, тому що в майбутньому, коли буде сонячна сторона, дерево буде виділяти смолу, і це абсолютно є нормально для нього. Дерево хоч і після камерної сушки, але сосна все одно виділяє смолу. Її не буде видно, і це дуже великий бонус. Ось, як ви можете замітити, є шов модуля. Але не переживайте, коли будинок вже буде повністю змонтований, він буде прикриватися там як той планочкою. До речі, відогляд цього будинку у мене вже є на каналі, ви можете переглянути. А і забув сказати, ззовні будинок оздоблений фальшбрусом зі сосни. Це наше власне виробництво. А далі ми переходимо до такої тераси. Зупинилися з ними на такими хрестами. Дуже симпатично виглядають. Перейдемо. Тераса в цьому на п'ятнадцять квадратів, і вона достатньо містка. Тобто, щоб відпочити компанію, тут місце буде з головою, поставити якогось столика, лавочки чи дивани. Дуже велике задоволення може все це зробити буде. До речі, одна цікава історія. Був випадок, коли наші клієнти поставили м'яке скло навколо тераси, у них була пічка, вони відкривали двері. Ось, пічка так нагрівала, що тут не було холодно сидіти. Тобто зимою в кофтах було комфортно і собі, а при тому, що, як ви, як ви можете замітити, вона абсолютно не утеплена. А якщо утеплити терасу, вона буде дуже гарно тримати тепло. Ну, давайте перейдемо всередину. Ось у нас такі зустрічаються ось такі металеві двері, гарні, утеплені, вже готові для експлуатації. І відразу хочу сказати, що ви не звертали увагу на цей безлад. Тому що до цей будинок готується до відправки, і це нормально. Е, і що ж, переходимо відразу ось таку кімнатку. Це така невеличка кухня-вітальня, скажімо так. І вам каже, що вона маленька, а я вам скажу, що ні. В принципі, тут все вміщується. Е, ось тут спокійно розміщиться кухонна гарнітура.
Ширина йде два десять, тобто спокійно стає стандартна кухня, тут миєчка, плита, шкафчики і так далі. А в цьому місці вже можна поставити якийсь столик, чи диванчик, чи шкафчик. Тобто по плануванню, по тому, як ви забажаєте, можна все поставити. Е, оздоблення будинку йде дерев'яна вагонка зі смереки, не фарбована, але все одно вона виглядає дуже і дуже гарно. Вона гарно комбінує з цими сірими МДФовськими дверями та ось таким симпатичним лінолеумом. По плануванню це у нас іде найпопулярніше рішення. Тому що, давайте перейдемо сюди, тут нас зустрічає санвузол. Хотів би сказати, що даний будинок е, робився під замовлення, тобто вибиралися стандартні параметри по плануванню, але електрика не стандартно розставлена. Як ви можете замітити, ось дві розетки тут понизу, тут, тобто всі розетки понизу дані люди брали під себе, під свої потреби. Тобто, якщо ми зайдемо в наприклад, санвузол, цей санвузол тут немає його, це буде чисто склад, тому навіть нема самої вентиляції, але взагалі вона є. Ось такий санвузол, ширина його метр сорок, і я вам скажу, що тут вміщується абсолютно все. Тобто спокійно можна поставити гідробокс дев'яносто на дев'яносто, тут якийсь полотенцесушитель, раковину, тумбочку, унітаз, бойлер якийсь на вісімдесят літрів, також пральну машинку, така, щоб вона була худа, тобто був загрузка зверху. І тут все влізе, тобто достатньо зручно. Тут е, стоять у нас МДФовські стандартні двері, то за доплату можна ставити більше. За що бачите, що будинок стоїть трохи не по рівню, вони трохи не зачиняються. І давайте вже перейдемо до головної особливості цього будинку, а яка заключається в тому, що він має дві спальні кімнати. Перейдемо в першу, ця йде трохи більша. Ось погляньте, така краса. Тут можна поставити двоспальне ліжечко, якусь шафу, чи диван, чи столик, чи телевізор. Ось, тобто повністю все вміщується. Ця кімната йде трошки більша, тому що ми спеціально робимо тут запас сімдесят сантиметрів, щоб, наприклад, можна було поставити холодильник, зверху якусь мікрохвильовку. Ось, і, до речі, дивіться, як гарно виходить, що стеля в будинку коса. Тут йде висота два двадцять, тут йде два п'ятдесят. І за рахунок цього, за рахунок світлого оздоблення, скільки ж багато простору з'являється у будинку. І давайте вже перейдемо у другу спальню. Ця вже трішки поменше, і можна використовувати гостьову, або, наприклад, для дітей, поставити якесь невеличке, невеличке ліжечко, диванчик, столик якийсь ще шафку. Ось в цілому всі ці планування можна робити, як ви забажаєте, але це не йде на найпопулярніший варіант, тому що він в себе просто вміщує абсолютно все. Утеплення, до речі, в ньому йде сто міліметрів по колу, в стінах мінеральна вата, е, ой, тут, я перепрошую, в підлозі стелі мінеральна вата, в стінах базальтова вата. Е, тобто це будинок є дачним, як я ще говорив, тобто для міжнародного проживання. Тобто, якщо робити для постійного проживання, вата робиться більше кладеться, тобто робиться більше утеплення, даний будинок може буде проживати цілий рік, але ціна буде більше. Е, ось, як ви можете замітити, тут йде Розеточки також поставили по їхнім потребам. Ось такий вийшов відеоогляд. По факту зі всіх змін було лише те, що ми змінили електрику, але все одно будинок вже функціонує абсолютно по-іншому. Тому, як завжди, за всю інформацію звертайтеся, буду відповісти на всі ваші питання. Чекайте на нові відеоогляди на цьому каналі.